Так, поки Сашко пише свою інструкцію, я вам трошки покажу відеоінструкцію і відеообзор більш такий подробний. Ось такі сколи, якщо ви бачите, типу, це нічого страшного, це можна ось так наждачечкою затерли і норм. Ну, типу, це не нічого страшного, тут нічого не зробиш йому. Далі, по деталям. Ось ця верхівка, вона виглядає ось так. Дві деталі, які складаються між собою ось таким чином. Сюди наноситься клей, і вони склеюються. Можна обирати, яку сторону робити. Якщо ви бачите ось таке блискуче від скотча, це можна теж ось так затерти наждачкою. Далі, о, не так, ось так. Далі другий ярус. Це просто рівний брусочок. Просто рівний брусочок, який у вас є в наборі. У просто рівного брусочка є ширша сторона і є коротша сторона. От він лежить ось так. Тобто він склеюється тою стороною, яка вужча. Тут теж ось ця вужча, ось сюди. Як вони... Ага, і сама нижня частина це ось така планочка, вона має такий тупий кут для того, щоб стояла ялинка, тобто, щоб вона коли стоїть, щоб вона не був гострий кут. Коротше, ось такий. Все, вже ніч, я вже тавтологія тавтологічна. От, ялинка може бути на 3 секції або на 4. Раз, два, три. І якщо ви вставляєте ще одну таку планочку замість цієї косої, а потім уже ставите косу, то ваша ялинка буде трошки більша, буде на 4 секції. В принципі, вони не особо відрізняються по висоті, але кому як подобається. Ну, гвіздики забиваються, в принципі, рандомно, тут теж по бажанню, як хочете. Але гірлянда йде в додатку 4 метри. В принципі, 4 метри її вистачає і на 3 секції, і на 4 секції вистачає 4-метрової гірлянди. Зараз буду показувати, як клеїти клей. <laughs> Як клеїти клей. Перед тим, як саме наносити клей, я роблю розмітку. Розмітку, скільки у мене буде ось тут заходик, ну, на верх і на низ. Верхній я роблю 3,5 см, тому що мені тут, в принципі, багато не треба, вони і так, ну, нормально тримаються. Нижній я роблю 4 см, для того, щоб площа склеювання була трошки більша і ялинка була міцніша, щоб оцей верх він надійніше тримався. Не знаю, наскільки це обґрунтовано, <laughs> наскільки воно є правдою. Зараз покажу. Ось так я беру дві деталі, складаю. Ось я тут відмітила 3,5. Наступні деталі тим. Оце в мене лице, те, що я буду бачити, а оце саме боковушка, до якої я буду клеїти. І ось тут я ставлю міточку 4 см. Ця у мене одна штучка. Ну, тут я буду зараз робити ялинку на 3 секції, тобто на останній секції я вже не ставлю ніяку міточку, тому що це буде ось так. Тобто я буду бачити, куди цю приклеювати цю штучечку. Все, зараз буде клей.
Так, я беру клей, перевертаю одразу свої частинки так, щоб я бачила, куди мені наносити клей. І ось тут від міточки я ось таким чином, зараз він десь там стече. Ой, ось так, коротше, по центру, не дуже велику кількість клею, але і не <laughs> дуже маленьку. Щоб він просто не дуже вилазив по бокам, тому що прийдеться затирати. А той клей, який не затреться, його прийдеться наждачкою зачухувати. І от, коротше, треба вгадати так, щоб того клею було достатньо. Клей має підсохнути там пару хвилин, там хвилини 2-3, і потім можна з'єднувати деталі. Чекаємо. Все, будемо вважати, що я почекала 3 хвилини. І склею. Бажано це робити, ну, застелити чимось поверхню, тому що клей буде вилазити. Я притискаю щільно деталі одна до одної, і тут зазвичай вилазить по бокам десь клей. І я його одразу підбираю або пальцем і витираю об папірчик, або ножичком, якщо це якісь гострі кутики. Дуже зручно. І ось я беру от наступний. Все, цю деталь я не чіпаю. Її, до речі, можна одразу зафіксувати двостороннім скотчем. Це приблизно так виглядає. Я її дуже обережно підіймаю, буквально там на міліметр. Тут ось так виставляю і натягую двосторонній скотч. Щоб якщо десь щось кудись у мене там посунеться чи ще щось, щоб я спала спокійно, що все, воно в мене закріплено. Але все одно не бажано його тягати непонятно за чим. Ось, і тут я ось так трошки його розмазую, той клей, і дивлюся, де у мене міточка ось з цієї сторони, і під міточку клею. Все, супер. Наступна так само, трошки чуть-чуть його розмазую і по міточці клею. І дуже щільно притискаю, видавлюючи залишковий клей. Але у мене майже його немає, то, в принципі, я вже набила руку. Може, десь там знизу вилізе. І от коли він знизу вилізе, він може тут приклеїтись, то я його потім просто зачищаю саме в місцях з'єднання, щоб не було цього білого папірчику видно. Ось, я, коротше, хотіла робити ялинку на 3 штуки, але я буду робити на 2. Зараз я ось цей клей просто витру. Якщо ви знаєте, що ви точно можете тут залишити цю ялинку, нікуди її не переносити, то ви можете, в принципі, не заклеювати ну, ці місця. Можете просто заклеїти таким чином, щоб ось, ну, типу, ось так, просто щоб вони десь не роз'їхалися. Але я знаю, що я такий товариш, що я можу тут передумати, коротше, і її кудись перенести. То я беру так плавно, піднімаю, заносю сюди скотч. Плюс я знаю, що я так додатково можу її стягнути.
Так, щоб вона жила вічно і ніколи в житті не зламалась, але це не факт. І ось так я її замотую. Перевертати не буду, тому що це небезпечно. У мене ще не замотана одна сторона. Коротше, я передумала і вирішила зробити все-таки на три. Ось так виглядає, коли клей, ну, щільно притиснути. Якщо є зайвий клей, то він вилазить. Нічого страшного, просто пальчиком його тинь і на бумажечку. Він від рук легко відтирається, і він підсохне, і, ну, коли вся ялинка засохне, то просто треба буде зчистити його трошки. Ось, все. І нічого страшного немає. Продовжуємо. Залишаємо ялинку сохнути мінімум, там клей написано півгодини, але я залишаю зазвичай на декілька годин, а бажано на ніч взагалі. І зараз покажу, як робити підставочку. Так, тепер знайомлю вас з підставкою. Підставка ось сюди вставляється в кінці ялинки. Вона складається з коротеньких, з довгеньких, товстеньких і з тонких. Сюди вставляється блочок, ну не блочок, не знаю, як це назвати, зарядна станція, коротше, для ялинки з батарейками. І ось ця частинка, вона йде ось так сюди в сторону. Тут я її тримаю, щоб вона не впала, але якщо вона буде стояти, типу зручно доставати. Коротше, так, все, відкладаємо. Показую, як ми його збираємо. Тут все просто. Тут йде, значить, у вас 5 товстеньких, <laughs> довгеньких. Я їх зазвичай складаю, дивлюся, щоб паркетинки тут не було дуже великих щілей. Мені зараз повезло, немає таких великих якихось щілин, які там просвічуються, там вообще там, ну, буває по-різному. Тут треба просто погратися буде, поскладати. Лукас, тихенько. І ось сюди встають коротенькі. Коротенькі, ось так вона складається. І клей ми наносимо на ось цю частину і ось цю частину. Далі ось ця частина. Тобто ось так я нанесла клей, перевернула. Тут так само всі боковушки і всі ті, що з'єднуються між собою. В останньому ряду тільки ось тут ми наносимо клей. Тільки ось ці. Склеюємо їх всі три між собою. Ось так. А потім я їх склеюю ось так. Ну, типу, коли вони в мене вже склеєні між собою, склеюю ряди і міцно-міцно їх притискаю один до одного. І в мене потім виходить одна ось така дерев'яшка. От. Ось я, коротше, наношу клей. Ось так. Точечками.
Лукас!
І ось сюди. Ти все залишила. Сюди у мене вона зарані була перевернута. Сюди на торець не потрібно. Все, ось вона отак буде у мене стояти, щоб клей не стікав. І клею наступний.
Ось так її залишаю. Це виходить якраз боковушки, щоб вони між собою всі всюди склеїлися, щоб потім, ну, не було так, що якась там не склеїлась. І ці останні я склею тільки ось тут. Чекаю 2-3 хвилинки. Все, я починаю склеювати. Ось так склею між собою. Одразу перевертаю, як вони мусять бути, ну, вже в готовому вигляді. Слухайте, я так нудно розповідаю, що мені аж самій якось нудно, але я просто хочу спати. Ось бачите, виліз клей. Ну, я його так беру, чпонь, чпонь. Ось так. І все. І тепер беру всі три ось так обережно. Тут рівняю краєчки, щоб вони були плюс-мінус рівні, але це не критично, тому що, ну, просто тому що. Тому що це паркет, це дерево, воно натуральне, і якби це потім, ну, після того, як ми склеїли, їх обрізати, то було б рівніше, звичайно. Все, тут така сама історія. Залишити, щоб підсохло, в принципі, можна замотати, щоб воно було, ну, стягнуте між собою, щоб воно не розлазилось. Але в мене наче все рівненько, наче все окей, то я просто залишу, щоб воно підсохло. Далі в гру вступають ось такі коротюнькі-каратюнькі. Вони саме і тримають нашу ялинку на підставці. Тобто ми з вами зробили підставку, ну, ось цю верхню частину підставки. І тепер ми робимо саме кріпежі для ялинки. Значить, ми ось ці чотири частинки, ми їх приклеїмо сюди. Для цього є ось такий допоміжний механізм, заготовочка, яка ось так вставляється, получається, між ними, між цими двома, як ми їх клеїмо. А ми їх клеїмо, виходить, що вони стоять ось так, ну, довше, коротше, не знаю, як пояснити. Вони, виходить, так довші, ніж ширші. Ми клеїмо вущу сторону, приклеїмо до самої планочки. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Я їх ось тако складаю, перевертаю. Саме середня частина, вона коротша для того, щоб вона не приклеїлась до боковушок. У мене клей закінчується. У мене закінчується клей. Нічого. Так, я вже приклеїла. Будемо вважати, що я почекала 2 хвилини, бо мені вже лінь, я хочу спати. І я їх клею ось сюди, рівняю по одному боку, по одному краю зазвичай. І тут я дивлюся, щоб тут була відстань, щоб вона дорівнювала ось цій відстані. Тобто ось тинь-тинь. Притискаю, щоб вони приклеїлись. І тут, в принципі, так само я можу ось так ножичком клей зняти. Я ж пальцем туди в кутик не залізу. Тут нема. Все. Далі. Потім, коли воно засихає, ви просто цю штуку виймаєте і все. І ось сюди потім стає ваша ялинка. Це ось ця штучка для того, щоб була відстань необхідна саме для ширини ялинки. Тут теж можна додатково замотати його скотчем і залишити на півгодинки, щоб воно вхопилося, щоб воно нікуди не ділося. Але я цього робити не буду, так як я не буду це робити. От, і зараз приклею другу частину.
Ось так виглядає верхушечка. У мене ще все живе і воно розлазиться, але я так обережно покажу. От. І зараз будемо клеїти нижню частину. Сподіваюся, що моя верхівка не розвалиться. Зараз робимо нижню частину цієї підставки, саме куди ховається сама гірлянда з батарейками. Ну і для того, щоб вона була більш стійка, ще ось ці додаткові ось штучки. Значить, нам понадобиться дві тонких, на кожну сторону нам понадобиться дві тонких і одна товстенька планочка. Ми їх беремо ось так, розташовуємо. Дві тонких і одна товстенька. Я їх розташовую ось так. І, виходить, я дивлюсь з цієї сторони, щоб мені було зручно. Я дивлюсь, щоб в мене тут вони були плюс-мінус однакової висоти. Якщо я дивлюсь, що мені не підходить, я її крутю або міняю з іншою, або, в принципі, і так теж нормально. Тут я розмічаю половину, я це зроблю зараз. А, хотіла зробити на глаз, але ні, не зроблю. Розмічаю половину, це 8 см. Це одна 8 см. І одразу на другій теж зроблю 8 см, щоб у мене цей шовчик був посередині. Тому що оця гірлянда, вона якраз встає ось сюди. І тут якраз от 8 см, що з цієї сторони вона влазить, що з цієї сторони вона влазить. Тому ці 8, бо якщо зробити з якоїсь сторони більше, а з якоїсь менше, то тут, ну, типу, гірлянда сховається більше, а тут у вас просто нічого не влізе. В принципі, так теж можна. Клей я наношу з оцієї сторони, мені треба їх між собою склеїти, і ось тут, саме ось ці торці. І потім ще зверху ось тут, ось тут і ось тут. Так. Одна є. Тут я намазую не дуже багатько, бо він просто повилазить і мені прийдеться його зняти. Знов таки, треба зачекати пару хвилин, там хвилинки дві, але я чекати не буду, бо мені впадло. Я їх склею. І ось тут уважно дивимося, одна сторона і друга сторона. Три. І тут я ще забула приклеїти. Клеїти можна як кісточкою, так і з баночки, з чого завгодно. Це не принципово. І робимо таку саму другу сторону. Ось такі заготовочки у нас вийшли. Це ось вона. Ой, де камера? І ось вона. Тобто це ось ця частинка. І для того, щоб її приклеїти, я беру нашу оцю основну верхівку, перевертаю. А, у мене тут скотч. Ну, коротше, зараз я зніму скотч і приклею ось сюди. І другу частину я приклею ось сюди. Ой, в мене розлазиться. О, треба було почекати, поки висохне. Все.
Оці товстенькі дивляться всерединку, а тоненькі дивляться ззовні. І дивіться, щоб у вас тут не виходило за межі, іначе може не влізти гірлянда. Ось тако. І так само притискаємо, видаляємо залишки клею. Ось тут у мене десь є, точно знаю. Треба поправити. Іноді, якщо треба, я ось так збоку приклею скотч, я не знаю на що, але я відчуваю, що треба. <laughs> Це саме головне. Все, і ось у нас так збоку входить гірлянда. Гірлянду я не приклею, щоб її можна було зняти, перевісити там, чи ще щось з нею зробити. І вона мусить так постояти, щоб клей схопився. Потім там, через півгодинки можна буде перевернути і поставити ще так сохнути там, до ранку, до вечора, там, дивлячись, скільки ви її робите, щоб вона повністю застигла. Їй треба час. Ось, і все, і потім можна сюди вставляти нашу ялинку. Я зараз вам покажу, я не нашу вставлю, ну не ту, яку ми робили. Іть, бо воно в мене зараз просто може все розклеїтись, йому треба сохнути. Все, ось тако. О, тут чуть-чуть у мене уїхало. Зараз буду виправляти. Все, бажаю вам гарної ялинки. Все-таки ще не все. Ось так я її, в принципі, мабуть, не треба залишати, а коли ви приклеїли останню цю нижню частину, ну там пару хвилин вона ще постоїть приклеєна, там хвилин 5, а потім її все-таки бажано розвернути, тому що якщо у вас тут є якісь щілини, щоб воно далі, ну, просіло і підрівнялося одне відносно одного. О, тепер все. Добраніч.